Персик грається цією ігрушкою, коробочкою з норками. Чесно, думав, що пограється день, ну, може, два. І вона йому надоїсть, він звідти всі мишки повитягує, більше не буде нею гратися. А так дивлюся, що постійно витягує мишки, чекає, щоб ми їх туди назад закинули. Там ще є шарик, який він також витягує звідти. Але чекає, опять ми туди його закидаємо. Грається, при тому, що в нього ця розлікуха така, в основному ночі грається <laughs> цією коробочкою. Ну, буває днем. То винесли її в іншу кімнату, щоб він тут нею бавився. То він оце ганяє її по всій комнаті. Тут плитка в цій кімнаті, воно совається ця коробка. Він соває її по всій кімнаті ночі особливо. Оце мене будить. Типа поїв чуть-чуть, потім заходить сюди в кімнату, починає цією коробкою бавитися. Ну, буквально хвилин 5, потім приходить, залазить в шкаф і спить. Соває її по всій кімнаті, перевертає, вилазить на ній. От видно, як зараз. Персик, Персик, що? Цікаво, да? Цікаво доставати звідти мишей. Ну що, Персюня, що там, миші є, да? Миші є, да? Миші є. Ну, доставай, доставай. Буває, як розійдеться, то години дві. Правда, да? Години дві цю коробку розриває. Бо, говорю чесно, думав, що вже повитягую звідти мишей, викину цю коробку. А це почав нею так ганяти, що тепер все, тепер улюблена цяцька. <laughs> То видно. Що ти там винюхаєш? Що ти винюхаєш? Отак як розійдеться, так години дві буває. Ну, при тому, Персик, ти ж витягнув вже мишу. Оце витягнув мишу, все. Ну, видно, не ту витягнув, <laughs> що хотів. <laughs> Далі продовжує. Лапи, ну, цікава цяцька така, лапи туди всовує, підтягує зубами потім її. Або збоку лягає, теж через ці дирочки бокові. Підсовує, зубами підтягує і витягує. Ну що, награвся? Давай, Персик, передавай всім вітання. Добра, всім щастя та будьте здорові!